Вітаю, шановні колеги. Рада всіх бачити, рада, що ви долучаєтесь до чергової можливості донести до мешканців області інформацію з частинки роботи, яку теж координує Департамент соціального захисту населення разом з усіма суб'єктами, які сьогодні зібралися не тільки за цим столом, а й в залі. Мова йде про протидію торгівлі людьми. Сьогодні в 10 містах України проходить інформаційна акція «Тобою скористалися». Це черговий етап такої національної інформаційної кампанії, яку проводять всі суб'єкти, так чи інакше задіяні з питань протидії торгівлі людьми, для того, щоб в черговий раз підкреслити таке явище і не допускати його, надавати всіляку допомогу людям, які постраждали від торгівлі людьми, тому що ви знаєте, який в нас зараз час. Ми всі дякуємо Збройним силам України за те, що в нас спокійно. Ми шануємо їхню пам'ять тих, хто вже на небі, і просимо кріпості тим, хто нас захищає, але разом з тим в цей час таке явище, як торгівля людьми, на жаль, набирає обертів. І сьогодні ми хочемо привернути увагу всіх мешканців Закарпатської області і не тільки, тому що в 10 містах України така акція відбувається, «Тобою скористалися». Департамент має таку координуючу роль. У нас є при обласній військовій адміністрації відповідна координаційна рада, яка розглядає ці питання. У нас є план роботи, по якому ми діємо. Ми навчаємо людей спільно з усіма нашими, з представниками поліції, з представниками соціальних служб, освіти, служба у справах дітей, представники тих служб, яких ви бачите за столом. Ми всі працюємо спільно від найменшої громади і до обласного центру. Ми навчаємо людей, як встановлювати статус, завдячуючи спільній роботі цього року в Закарпатській області, на жаль, 15 людей отримали вже статус потерпілих, постраждалих від торгівлі людьми. Цей статус в нас визначено розпорядженням голови ОВА уповноважена особа, це Оксана Пагулич, керівник відділу департаменту соцзахисту. Департамент визначений теж головним в цій роботі, і завдячуючи нашій спільній роботі з колегами, ці люди матимуть змогу, крім статусу, отримати відповідну матеріальну допомогу, як з державного, так і з обласного бюджету, відповідні соціальні послуги. Я Запрошую всіх вас сьогодні долучитися до другої частинки інформаційної акції в 12:30. Це на Корятовича відправиться в рейс спеціальний автобус, і пасажирам автобусу буде теж розказано про нашу роботу. Зараз я хочу передати слово Івані Лендєл, представниці Міжнародної організації з міграції, тому що саме Міжнародна організація міграції, а також за фінансової підтримки урядів Сполучених Штатів Америки і Швеції можлива наша інформаційна кампанія, така як щороку в нас є 30 липня, це Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми, 18 жовтня Європейський день боротьби з торгівлею людьми, 2 грудня Міжнародний день скасування рабства. Це такі ключові 3 дні в році, де особлива увага, поміж ними ми проводимо свою буденну роботу. І я прошу до слова Іванну Лендєл.
Дякую. Вітаю, шановні колеги. Рада бути присутньою тут, рада бути частинкою цієї великої команди, яка здійснює дуже важливу роботу в рамках протидії торгівлі людьми. Ми знаємо, що насправді торгівля людьми – це одна з форм сучасного рабства. І вона є найпоширенішою, найбрутальнішою формою порушення прав та свобод осіб. В наших умовах, в умовах сьогодення, коли в нас почалась повномасштабна війна, коли ми живемо в умовах економічної, гуманітарної кризи, безпекової кризи, коли зростає рівень безробіття, саме така кампанія є дуже актуальною. Тому представництво Міжнародної організації з міграції спільно з Міністерством соціальної політики, спільно з громадськими організаціями з протидії торгівлі людьми, так, розпочали таку кампанію, як «Тобою скористалися». Ця інформаційна кампанія має на меті підвищити обізнаність населення про протидію торгівлі людьми, підвищити обізнаність про безпеку міграції, так? Тому за допомогою таких брендованих транспортних засобів, за допомогою інформаційних площин населення буде мати змогу дізнатися про різні ситуації експлуатації, про те, що насправді Міжнародна організація з міграції та партнери надають комплексну спеціалізовану підтримку для осіб, постраждалих від торгівлі людьми та експлуатації та насильства. Мені здається, що такі превентивні методи будуть дуже актуальними для нашого населення, і люди зможуть дізнатися більше інформації як про те, щоб уберегти себе, так і про те, що робити, коли з тобою вже трапилась така ситуація. У нас існує гаряча лінія 527, національна гаряча лінія з питань протидії торгівлі людьми та міграції, а також урядова гаряча лінія 1547, де можна зателефонувати і також дізнатися багато інформації.
Дякую, передаю слово.
Дякую, пані Іванна. Ми передаємо слово Тетяні Щербі.
Доброго дня. Поліція, як один із суб'єктів, який протидіє торгівлі людьми, особливо зараз в умовах війни, дуже бере активну в цьому участь, тому що якщо ми говоримо саме про нашу державу і не забуваємо, що під час воєнних дій наші поліцейські займаються евакуацією наших громадян або із зон, де йдуть активні бойові дії, або з тих, хто переїжджає із тимчасово окупованих територій, то дуже важливо, щоб поліцейський міг розуміти і знати, що порекомендувати нашим громадянам, елементарно починаючи навіть з того, куди звертатися. Тому саме головне, що один номер, за яким потрібно звертатись, незалежно від того, саме від якої жертвою якого виду торгівлі ви стали, це є номер 102, де вам нададуть якісну допомогу і вже скоординують в плані того, що від вас треба. В подальшому, після того, вже коли ви повідомляєте або в інтересах чиєї, інтересах якоїсь із осіб, хто до вас звернувся, уже з вами безпосередньо будуть зв'язуватися ті особи, які будуть займатися саме цим випадком, з яким ви звернулися на 102. Я не буду розповідати конкретно про якісь випадки в нашій області, тому що по деяких триває досудове розслідування, розголошення цього не дуже коректно і неможливо. Тому так в цілому ми також долучимо сьогодні до заходів по інформуванню громадян. І разом з нами ще долучаться інспектори дотримання прав людини Ужгородського районного управління поліції, люди, які дотичні до прав людини, які контактують із громадянами, які приходять в підрозділ поліції з тих чи інших питань, тому що зараз немає такого відділу поліції в Закарпатській області, куди б не звертались громадяни, які або є внутрішньо переміщеними особами, або навіть без такого статусу, які потребують отримання якоїсь інформації або допомоги. Тому так.
Дякую. В нас в команді завжди по роботі з питань постраждалих від торгівлі людьми завжди присутня команда уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, яку очолює в Закарпатській області Андрій Крючков. На кожний випадок долучаються і інформують нас і уряд. І скажу вам, хочу додати, що кожен випадок встановлення статусу постраждалого від торгівлі людьми, він здійснюється, супроводжується лише анонімно. Все відбувається анонімно, навіть на підпис до керівництва області, до першого керівника області справа відноситься в закритому стані, і лише голова і уповноважена особа наша бачить прізвище людини, яка потім отримує відповідний статус. Тому, шановні мешканці області, хто відчуває, що в нього є потреба звернутися, будь ласка, звертайтеся або на гарячу лінію, або на 102, або до департаменту соцзахисту, або до представників уповноваженого з прав людини. І я передаю зараз слово пану Андрію Крючкову. Прошу, Андрію.
Дякую, пані Наталя. Вітаю всіх присутніх. Я дякую за привернення уваги до такої важливої теми, як що стосується питання торгівлі людьми. На жаль, з повномасштабним вторгненням для нас питання торгівлі людьми в Україні стало ще більш актуальнішою. Я приведу такі цифри, які надані нам були Національною сервісною службою. У 2022 році статус особи, постраждалої внаслідок торгівлі людьми, було 49 осіб. У 2023 році ця цифра становила вже 118 осіб. І в період з 1 січня по 8 травня 2024 року ця цифра вже становить 89 осіб. Як ви бачите, цифри тільки, на жаль, збільшуються. Що це дуже є актуальним питання торгівлі людьми саме для Закарпатської області, у зв'язку з тим, що найбільш жертвами стають особи, які потрапляють в скрутні життєве становище. Ви знаєте, що у нас велика кількість внутрішньо переміщених осіб в Закарпатській області, офіційно це становить більше 129 тисяч, ну, неофіційно близько 300 тисяч. Також в Закарпатській області в нас є представники ромської спільноти, які також є найбільш уразливішою верствою населення, що стосується представників національних спільнот. Що стосується нашої діяльності, ми під час здійснення моніторингових візитів спілкуємося з особами, і що саме основне, що ми спілкуємося з кожною особою конфіденційно. Немає значення, чи це особа, яка постраждала внаслідок торгівлі людьми, чи стосується порушення інших прав людини. В зв'язку з тим, що нами є можливість виявляти таких осіб, що особа, ви як розумієте, що це латентні злочини, про які особа соромиться десь повідомити відповідні правоохоронні органи, десь бути потім в суспільстві теж є відношення, да, упереджене ставлення до жертв торгівлі людьми. Так що, в свою чергу, ми дотичні до даного питання і дякуємо представникам Міжнародної організації міграції, дякуємо фінансовій підтримки USAID щодо підняття цього важливого питання в суспільстві і закликаємо людей не боятися, звертатися в тому числі до нас, як до уповноважених осіб, до представництва уповноваженого в Закарпатській області. Я думаю, що ми попросимо, щоб порядок звернення до уповноваженого і можливі контакти висвітили потім на екрані. Все, дякую.
Дякую, пане Андрію.
Акцією, чому саме 10 обласних центрів? Це найбільші міста, які прихистили, які прийняли найбільшу кількість внутрішньо переміщених осіб. І також це буде один потяг, евакуаційний потяг Інтерсіті Київ-Харків, який також буде забрендований інформаційними матеріалами. Вони перед вами. Мета брендованого такого громадського транспорту – це і інтерсіті, і потяги, трамваї, тролейбуси. У нас в Ужгороді маршрутний автобус. Вони будуть на протязі 3-6 місяців курсувати за своїми маршрутами в місті і привертати увагу громадськості до проблеми торгівлі людьми, а саме явищ, які на сьогоднішній день виклики, які є, які пов'язані з уразливістю людей, які втратили все, домівки, змусили бути переміщені, які втратили роботу. І найголовніше, щоб люди отримували інформацію, знали, де отримати інформацію стосовно попередження, поінформованості, якщо людина збирається кудись виїжджати, переміщатися в пошуках роботи, в пошуках прихистку, безпеки. Це найголовніше. І також, на жаль, якщо людина попала в таку ситуацію, щоб вона знала, куди вона може звернутися. В Україні діють багато інституцій державних, громадських, міжнародних, які надають гуманітарну допомогу, комплексну допомогу. І я хотіла би сказати, що першочергово, куди можна звертатися абсолютно безкоштовно, ми проводимо комплексну роботу, зокрема попередження, це інформаційні кампанії. Хочу сказати, Наталя Володимирівна вже сказала за три визначні дати, які в році, і хочу наголосити, що сьогоднішня кампанія, яка розпочалася 21 травня в Києві, запуску потягу Інтерсіті і поширилася в 10 обласних центрах, вона якраз націлена не тільки в такі дні дати проводити, які є в році, але постійно проводити такі заходи для інформування українців і українок щодо безпеки, щодо захисту і протидії торгівлі людьми. Хочу сказати, що діяльність нашої організації, вона відбувається під гаслом «Кожен має право на допомогу». І хочу звернути вашу увагу, що ми постійно поширюємо всі інформаційні матеріали в територіальних громадах з номером гарячої лінії і закликаємо, не будьте байдужі, якщо вам відомо про такі випадки або люди звертаються, перенаправляйте їх, інформуйте їх. І дуже вдячна за увагу, за співпрацю. Сподіваюся, в 12:30 ми зустрінемося з вами на площі Корятовича. Хочу ще додатково проінформувати, що протягом 3 місяців нашим обласним центром буде курсувати маршрутний автобус за напрямками номер 10 і номер 14. Тобто це в різні сторони, але для того, щоб якнайбільше людей могли звернути увагу на проблему і отримати інформацію. Тому що у водія сьогодні під час акції наші волонтери, працівники будуть розповсюджувати інформаційні матеріали. Вони, до речі, дуже інформативні, тому що дуже часто, коли пропонують роботу, як правило, за хибними обіцянками стоїть обман. І коли людина погоджується на всі такі високу заробітну плату, всякі привілеї, там, безкоштовне харчування, проживання, проїзд, людина не усвідомлює, що часто на цьому етапі відбувається обман, і людину можуть використати саме для експлуатації і в торгівлі людьми. Тому наше завдання кожного дня інформувати через засоби масової інформації, через соцмережі, через наших партнерів, через тергромади, саме безпосередньо населення, що з якими проблемами вони можуть стикнутися. Отже, дякую вам за увагу. Якщо питання, я готова відповісти.